Буревісник – це така ракета, яка ніби є у Російській Федерації, яка ніби пролетіла чотирнадцять тисяч кілометрів, яка нібито дуже вправно подолала все, яка має живлення ядерне, атомне, там атомний маленький реактор, і він, значить, може безстроково літати навколо земної кулі і так далі, і тому подібне. Тут треба сказати, що це, мабуть, на дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків або на сто відсотків брехня. Чому? Тому що вчені давним-давно зневірились в можливість створення такої штуки, яка буде літати і вічно літати, бо там дійсно, ну, оця термоядерний синтез, ця реакція, вона може тривати досить довго, роками, і оце весь час вона буде живити щось, що буде літати. Ну, як я, атомні підводні човни, як атомні криголами і так далі, тому подібне. Ну, це можна зробити на землі, це можна зробити, мабуть, на воді, але це величезні такі реактори, і дуже складно собі уявити маленькі реактори. І тому це мало ймовірно. Дійсно, в Росії десь років десять чи двадцять, ну, була така інформація, вони десь там на Кольському півострові на крайній півночі за полярним колом, значить, вони робили випробування, там загинули п'ять людей, наскільки я розумію, якраз від випромінювання. Це перший пункт. Другий пункт, чому це, мабуть, брехня, тому що її дуже добре видно. Це радіація, і її дуже легко спостерігати із землі, і з повітря, і з космосу, і так далі. Якби щось таке полетіло десь, то, мабуть, окрім росіян, ще б хтось сказав, що у нас, значить, таке є, ми таке побачили, от воно полетіло, от у них таке є, точніше. От, а ми американці, ми канадійці, ми англійці, ми австралійці, ми новозеландці, ми там африканці, хто завгодно, ми китайці, ми побачили, о, да, там воно летить. Але коли воно летить, воно випускає під собою величезну кількість радіації, і це забруднення радіоактивне. Це, коротше, головний біль величезної сили, ваги, важкості і так далі. І тому людство вже відмовилося давним-давно, бо це все робилося і американцями, і натівцями впродовж існування Радянського Союзу з моменту, коли була винайдена атомна бомба, потім ядерна бомба і так далі, і так далі, то це люди подумали, а якщо запхати це в, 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 так, таку, зробити маленький реактор, який буде живити велику ракету, і ця ракета буде літати, і літати, і літати. Її може там якось програмувати, вона може вниз, може вгору, може вліво, право, кудись там. Ну, коротше, не обмежена е, ця вся сила цієї ракети. Ну, ми бачимо, що вони кудись запустили, щось сказали, що вони запустили, жодного, під, жодного підтвердження нема.